Початком цього всього мене з нас сформували такі ударні екіпажі, ми були, працювали в розрахунках маневрених протитанкових засобів. І ми безпосередньо виїжджали в район проведення дій, виконували вказівки, які ставили нам вище керівництво. Тобто фактично задача наша була пошук та знищення ворожої бронетехніки. Противник, якби, він, звичайно, пер як, як міг з усіх сторін, колони, танки, авіація, артилерія. Тобто в цьому була їхня сила, звичайно, тому що кількість була просто фантастична. Але в цьому була і їхня слабкість, тому що чим більше військ, тим більше вони вразливі. Для нас, для таких підрозділів, які відрізняються маневреністю, агресивністю, тобто ми старались виконувати якби свої задачі.
Постріл. Подожди. Єсть!
Ну, персонально на моєму екіпажі дві, два, дві одиниці техніки. Ми спрацювали в районі населених пунктів Озерщина, Андріївка. Там.
Ах, та що.
Тихо, тихо. Що так ти біжить? Є!
Є!
Противник фактично переходив в наступ по рубежу. І нам вдалося якби зупинити цей наступ, на жаль. То фактично ми встигли <clears throat> якби відрізати наступ від рубежу, на який він наступав. Е, дивіться, це хитрий, підступний і жорстокий ворог. Не можна недооцінювати такого противника, тому що ми не знаємо, чого від них очікувати. Якби для нас, для військових, які стараються, ну, воюють по, по честі, по правилам, так, для нас це було трохи дико взагалі бачити ці кадри, які облетіли весь світ, які звірства вони творили там в Гостомелі, в Бучі, в, в, ну, всіх населених пунктах, в Ірпені і так далі. Це, звичайно, вони цим ще більше нас якби мотивували бити їх. Тому за противника скажу, що негідно воює, абсолютно негідно. Але недооцінювати його не треба. Тут тотальний спротив, навіть якщо подивитись відео, яке облітають весь світ, що навіть звичайні люди готували ці коктейлі Молотова і кидали в ці танки. Ну, слухайте, як можна перемогти таку націю? Просто це неможливо. Ворог думав, що в шість, о шостій годині ранку люди проснуться, прокинуться, а в Києві вже танки, і, і вони вже зможуть нам диктувати, як нам далі жити. Тобто такого не сталося, і вони старались вже на ходу міняти свої плани, на ходу якось коригувати їх, але У них нічого не вийшло. Тому що фактично, віднявши у нас Київ, вони фактично серце України могли б отак от просто, просто розчавити. Але, слава Богу, спільними зусиллями всі і силові структури, і звичайні громадяни старались, працювали в одному напрямку, і це, звичайно, дуже мотивує. Тому, який би був ворог не підготовлений, не тренований, коли він стикнеться з нашими десантно-штурмовими військами, він понесе, він буде розгромлений.